Сьогодні розкажу про один з найкращих серіалів року та спробую пояснити, в чому секрет бункера. Тож за сюжетом в нас є величезний підземний бункер на 144 поверхи та 10 тисяч людей, які вже 140 років контролюються владою, яка нібито придушила повстання та встановила мир в останньому осередку людства. Тепер цей мир підтримують судді та шериф. Про останнього та його дружину розповідають у першому епізоді. Протягом декількох років вони активно намагалися народити дитину, але в них не виходить. Коли остання спроба також провалюється, то дружина у відчаї починає шукати відповіді на питання, які нав'язують їй інші мешканці бункеру. Наприклад, чому не можна зберігати у себе речі, які були у людей до повстання, або чому народжувати дітей можна тільки з дозволу влади. У пошуках відповідей жінка знаходить програміста, який має диск з минулого, та допомагає йому відкрити до нього доступ. Те, що вона побачила на тому диску, змушує її покинути бункер та вийти за його межі. Ця подія змінює традиційне життя середовища та призводить до того, що у бункері починають помирати люди, вимикається світло та розгортається боротьба за владу.
Ми не знаємо, чому ми тут. Не знаємо, хто збудував бункер. Не знаємо, чому все навколо бункера таке, як є.
Серіал побудований на загадках, а вони завжди цікавлять глядачів. Коли я вперше подивився трейлер картини, то відразу згадав про фільм 2008 року «Місто Ембер». Там також був бункер на декілька тисяч людей. Влада також залякувала мешканців тим, що земля отруєна і виходити небезпечно. І там так само був Тім Фергюсон. У перших епізодах серіалу все виглядає так, наче пройшло з десяток років, а Фергюсон так і не зумів вибратися з того бункеру. Але тут до нього приєдналась Ребекка Фергюсон. Якщо що, то вони не родичі. Загадки були як у місті Ембер, так і у бункері. Ламати голову над ними, можливо, доведеться довго, адже перше джерело серіалу – це серія з циклу 9 книг, тож можна зробити як мінімум декілька сезонів. Бункер чіпляє постійними цікавими деталями та вдало міксує антиутопію з детективом. Кожен епізод підкидає глядачу все нові питання та змушує занурюватися на різні поверхи бункеру, де вирує абсолютне життя. Естетично все знято так, наче це поєднання «Матриці» з нещодавнім ремейком фільму «Крізь сніг». Романтики від міста Ембер у цьому десятилітті не залишилося.
Ця історія не виглядає чимось надзвичайно новим, але саме гарно зроблена класична антиутопія має усі шанси поборотися за звання найкращого серіалу цього року в одному ряду з постапокаліптичною екранізацією «Останніх з нас». Більше про серіали на BuyMeACoffee, там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали. Посилання в описі. Історія у картині розвивається доволі повільно та детально пояснює усі тонкощі системи через призму кожного з героїв. Автори не стали накидувати одразу усіх героїв та усі важливі події на перший епізод. Наприклад, голову суддів бункера, яка фактично і є умовним головним злом для глядачів, не намагаються показати у перших серіях взагалі. Серіал наче прямо не критикує систему, яка склалась за сотні років у бункері, але й не виправдовує. Глядачам будуть давати відповіді лише на питання про те, як влаштована екосистема. А от судити ті чи інші рішення героїв ми вже змушені самі. Серіал безумовно критикує авторитаризм, класову систему та досліджує тему переписування історії, яка актуальна як ніколи. Не менш актуальні теми відчуження та ізоляції, особливо після пандемії, а також контролю над жіночим тілом у диктаторських країнах чи в країнах, які переповнені релігійними фанатиками. Перші три епізоди дуже якісно зроблені та тягнуть за собою глядача. Але далі починаються проблеми з занадто сильним поглибленням у флешбеки, які хоч і розкривають головних героїв, але фактично трохи затягують хронометраж, щоб вийти за рамки 8 епізодів. Але якщо брати до уваги, що попереду декілька сезонів, адже нам за них начебто вболівати декілька років. Персонажі вийшли об'ємними, тому за ними цікаво спостерігати. До того ж вони живі, з цілком звичайними бажаннями, тому їм легко співчувати. Вони не тільки мало знають про бункер, а ще й не розуміють, де можна здобути інформацію. А найголовніше, чому від них усе приховують. І судячи з початку цієї великої історії, то міфологія бункера може розширюватися практично нескінченно. Тут, можливо, знайдеться місце і для тих, хто збожеволів від клаустрофобії, і для релігійних культів, і для тварин, що мутували. Була б фантазія та бажання авторів все це показувати. Окреме місце може бути відведено режиму, який керує бункером, адже тотальної диктатури та жорсткого тиску тут немає. А судячи з того, що останнє умовне повстання було 140 років тому, то керівництву вдалося створити спільноту, яка не виходить за рамки дозволеного за власним бажанням, а не через примус.
При цьому мер зберігає свою виборчу посаду більше 40 років, а суддів ніхто не вбиває за несправедливі рішення. Проте під час перегляду у вас може виникнути з десяток логічних питань, які відразу кидаються в очі. Але вже так побудований всесвіт серіалу. У ньому купа технічних недоліків, які ставлять під сумнів саму змогу функціонувати подібний бункер. У картині повно умовностей та логічних провалів. Персонажі не цікавляться, здавалось би, очевидними речами. Подекуди рухають сюжет у потрібному автору напрямі, замість того, щоб чинити відповідно до логіки. У перших епізодах монотонно прокручується один і той самий сценарний хід. Персонаж шукає істину, дізнається важливу інформацію, яку ретельно приховують, і одразу ж зникає з сюжету. Спершу це інтригує, але коли всередині другої серії таке відбувається вже втретє поспіль, виникає не дуже гарне враження, що автори просто не знають, як подати інформацію. Хоча це з першого погляду виглядає виправданим. Чим далі я рухався серіалом, тим більше розумів, що таким чином просто скоротили історію першоджерела, залишивши лише кіношні моменти. Проте не варто робити швидкі висновки після перегляду 10 хвилин, за які показують умовні жахи умовного майбутнього. Сподіваюсь, що на нас таке не чекає. Картину почали робити під час пандемії 2020-го, і там була ізоляція, а закінчили роботу над першим сезоном у 2022-му на фоні можливої загрози ядерної війни та появу таких бункерів. Найкращі науково-фантастичні телешоу розповідають не про майбутнє, а метафорично переосмислюють теперішнє, візуалізують і вирішують проблему сучасного суспільства. Однак перше джерело цього серіалу вийшло у далекому 2011 році, коли про подібне мало хто замислювався. Та попри все, зараз картина виявилась надзвичайно актуальною. Автори підібрали дуже вдалий час, щоб її випустити, і це точно зіграє їм в плюс.
Люди будуть налякані, якщо зламається ротор, і ми житимемо у темряві. До віку.
Новий серіал від Apple TV тримає марку сервісу. Він такий самий суворий, важкий, трохи відсторонений і холодний, як найкращі зразки телешоу, які виходять в останні 2 роки на техносервісі. На тлі постапокаліптичного ренесансу, який охопив кіно і серіали останніх років, «Бункер» не виглядає молодшим братом серіалів «Крізь сніг» або «Останні з нас».
Він самобутній, винахідливий і явно націлений на більш дорослу аудиторію і не намагається загравати з підлітками, на відміну від конкурентів. Також автори знайшли ідеальний сюжетний ключ, який втримує глядача біля екрану. Це бажання дізнатися відповіді на запитання. Наприклад, чи знає влада, що зовнішній світ отруєний, або ні. Цю інтригу не можна назвати складною та закрученою. Вона проста, навіть елементарна, але дуже добре сформульована. Якщо влада, як і очікується, бреше, то чому всі, хто намагаються вийти назовні, негайно вмирають? А якщо влада говорить правду, то чому глядачі взагалі повинні це дивитися? Цей гачок і може утримати глядача біля екрану і змусити його на багато що заплющити очі. Але головна особливість бункеру – це хоч якась свіжість на фоні прісних та однакових картин. Тут автори хоча б спробували зробити щось цікаве, а висновки, як і завжди, лише за аудиторією.